Позбавити болю, хоча б зубного. Лікарка-стоматологиня з Івано-Франківська їздить на передову, аби полікувати наших захисників. Перше її відрядження було місяць тому, як тільки вдалося придбати стоматкабінет на колесах. Тепер готується до чергового виїзду. Проте вже не сама і краще оснащена. З медиками-волонтерами познайомилася наша Оксана Тиморська.
Іванна Миколаївна, скажіть, будь ласка, скільки там ще сьогодні?
Ще п'ятеро пацієнтів.
У франківської стоматологині Ірини найближчі дні багато роботи. Хоче прийняти якомога більше пацієнтів, бо через 2 тижні знову збирається у далеке та тривале відрядження.
На жаль, з тих територій лікарі почали виїжджати. І там, де базуються наші хлопці, дуже мала кількість лікарів була. І коли була потреба, то хлопці їхали до Дніпра або до Запоріжжя. Це все-таки в районі 100-150 кілометрів до 200 кілометрів хлопцям треба було їхати. І не завжди була можливість, не завжди був час.
Ірина – доброволець, яка зголосилася поїхати на передову лікувати наших вояків. За рік війни, розповідає, ситуація зі станом зубів у хлопців критична.
Немає умов догляду, не завжди, тому що хлопці заступають на зміни і там немає якби можливості догляду за зубами. От. Другий момент – це є вода. Вода реально там погана, і щоб використовувати хоча б бутильовану воду для пиття, їм це важко.
Вперше Ірина поїхала у зону бойових дій місяць тому. На тиждень. Щодня доводилося приймати більше 10 пацієнтів у режимі нон-стоп. Приходили й місцеві, дорослі та діти, для яких зараз стоматдопомога недосяжна.
Чи необхідні вам такі лікарі, стоматологи для допомоги?
Обов'язково потрібні. Молодці, що приїхали.
Щоби поїхати на передову, довелося далі півроку чекати на стоматологічний кабінет на колесах. Для франківських медиків його придбала волонтерська асоціація із Сардинії.
Це на даний момент є наш мобільний стомат-кабінет, який ми відпорядкували до 102-ї бригади, яка є на сьогоднішній день на Запорізькому напрямку.
Довго вони готували, довго вони там вибивали, там мусили провести тендер. І в квітні ми, на початку квітня ми отримали машину в Польщі біля Перемишля. Перевели через границю її, оформили документи,
Нині автівка вже відремонтована і знову на ходу. Окрім того, цього разу кабінет вдалося доукомплектувати діагностичним обладнанням.
зробили ремонт ходової, ремонт коробки передач. Зараз ще віджену розвал сходження зробити, і практично технічна частина по автомобілю буде готова.
Дооснастити треба ще медобладнанням, дооснастити розхідними матеріалами.
А їх потрібно багато на робочий тиждень. Так само інструментів, але цього разу все врахують, зокрема і ще одні робочі руки. Компанію Ірині складає її колега, стоматолог-хірург.
Хлопці, скоріш за все, там, ну, не тільки терапевтичні потребують, ну, терапевтичних маніпуляцій, а й хірургічних. І, в принципі, ну, одна жінка, то все-таки жінка, якби потрібно міцне чоловіче плече хірургічне. Будемо допомагати народу.
Нині стоматологи-волонтери вже поволі готуються в дорогу. Головне завдання – зібрати доста матеріалів та інструментів. Власних запасів вже не вистачає, тож з цим звертатимуться до своїх колег.
Є потреба в анестетиках, є потреба в стоматологічних матеріалах для пломбування кореневих каналів, для реставрації, для пломб, скажімо так. Тому що, незважаючи на те, що це воєнно-польові умови для військових, так, ну, ти ж не можеш просто будь-яке щось заліпити так, аби воно трималося, тому що вони все одно не мають можливості виїзду. Тобто, якщо ми вже надаємо, то ми вже маємо надавати таку кваліфіковану допомогу.
До речі, виїзний прийом на передову франківці планують на початку червня, і цього разу він триватиме довше – до 10 днів.